Дедлайн 15 жовтня. Харківські теплоенергетики прискореними темпами готують місто до зими. Посеред дороги на Олексіївці, ремонт магістральної камери, мінімальний розріз у залізобетонній плиті і надкороткий термін на все про все, щоб повністю вирізати старе обладнання і змонтувати нове. Колектори 1982 року народження з під землі дістає кран, час і вода буквально з'їли метал. Так само вийшли з ладу раритетні чавунні засувки. Усе це збіжжя щодня псувало нерви тепловикам і місце. Мішканцям. Саме цього року зимою ми були тут на дефекті по самосальниковому компенсатору діаметром 500. Була заміна його. І також були дефекти і на самому колекторі. Також були ремонтні латки на ньому, і коли його демонтували, видно, що товщина вже мала, і треба повністю було робити реконструкцію всієї камери. Працюємо майже без перерв, без перекурів до вечора, по вихідним. Так що будемо намагатися стигнути. Спека, великий обсяг роботи і стислі терміни далеко не всі проблеми теплоенергетиків. За минулий тиждень бригада Олега Мозалевського вже двічі потрапляла під близький обстріл. Як каже майстер, у такому цей ноті тільки ракет з неба не вистачало. В останній раз постраждав. Наша аварійна машина, були вибиті вікна, будка там, де ми снідаємо. Пошкоджений стіл, двері ну головне, що всі цілі. Це головне. Ховаємось в траншеях в камерах. Все слава Богу, без травм, тільки моральні. По кілька разів на день усі локації, де працюють його люди, відвідує начальник управління ремонтів Рагуф Мамедов. Його завдання швидко врегулювати складні питання, щоб чоловіки в траншеях були всім забезпечені і не відволікалися від роботи. Роботи для управління ремонтів завжди вистачає. На даний час одночасно ми працюємо. По п'яти шести об'єктах, і везде строк виконання до початку опалювального сезону є, які ми виконуємо за тиждень. Людям доводиться працювати без виходних. Це остання робота, яка планувалася для управління ремонтів. Строк виконання 10 діб майже встигаємо. Добре, розуміє цінність цих металевих колекторів. Начальник Шевченківської філії Володимир Комарницький. Нові комунікації дозволять стабільно постачати тепло та гарячу воду на 4 ЦТП, 69 будинків, чотири школи, три дитячих садочки та 17 відомчих установ. І це лише невеликий шматок району. Натомість головне завдання на часі блочно-модульні котельні. Під їх встановлення закінчують будівництво фундаментів. Тут буде стояти блочно-модульна котельня на 24 МВт, буде опалювати. Опалювати цей мікрорайон будівництво. Розпочалося два місяці назад. Будівництво йде за графіком. Район готовий на 90%, На сьогоднішнє число внутрібудинкові системи заповнені на 100%, процентів, на 85-86% Заповнені. Ну зараз оцю блочку змонтують. Заповнимо ці тепломережі внутріква. Талі у всіх тепловиків міста на сьогодні одне завдання від мера Ігоря Терехова забезпечити теплом кожну харківську оселю. А для цього треба протягом короткого літа перетворити систему теплопостачання міста на децентралізовану гнучку і непомітну для ворога. На питання чи вдасться це їм, теплоенергетики впевнено відповідають. Роботи тривають за графіком.